Цивільний кодекс України, статті 956-966. Зберігання на товарному складі. Стаття 956. Поняття товарного складу. Товарним складом є організація, яка зберігає товар та надає послуги, пов'язані зі зберіганням, на засадах підприємницької діяльності. Товарний склад є складом загального користування, якщо відповідно до закону, інших нормативно-правових актів або дозволу ліцензії він зобов'язаний приймати на зберігання товари від будь-якої особи. Стаття 957. Договір складського зберігання. За договором складського зберігання товарний склад зобов'язується за плату зберігати товар, переданий йому поклажодавцем, і повернути цей товар у схоронності. Договір складського зберігання, укладений складом загального користування, є публічним договором. Договір складського зберігання укладається у письмовій формі. Письмова форма договору складського зберігання вважається дотриманою, якщо прийняття товару на товарний склад посвідчене складським документом. Стаття 958. Зберігання речей, визначених родовими ознаками, з правом розпоряджання ними. Якщо товарний склад має право розпоряджатися речами, визначеними родовими ознаками, до відносин сторін застосовується положення про договір позики, а час та місце повернення товарів визначаються загальним положенням про зберігання. Стаття 959. Огляд товару. Товарний склад зобов'язаний за свій рахунок оглянути товар при прийнятті його на зберігання для визначення його кількості та зовнішнього вигляду. Товарний склад зобов'язаний надавати поклажодавцеві можливість оглянути товар або його зразки протягом усього часу зберігання, а якщо предметом зберігання є речі, визначені родовими ознаками, взяти проби та вжити заходів, необхідних для забезпечення його схоронності. Товарний склад або поклажодавець при поверненні товару має право вимагати його огляду та перевірки якості. Витрати, пов'язані з оглядом речей, несе сторона, яка вимагала огляду та перевірки. Якщо при поверненні товару він не був спільно оглянутий або перевірений товарним складом та поклажодавцем, поклажодавець має заявити про нестачу або пошкодження товару у письмовій формі одночасно з його одержанням, а щодо нестачі та пошкодження, які не могли бути виявлені при звичайному способі прийняття товару, протягом 3 днів після його одержання. У разі відсутності заяви поклажодавця вважається, що товарний склад повернув товар відповідно до умов договору. Стаття 960. Зміна умов зберігання та стан товару. Якщо за забезпечення схоронності товару потрібна негайна зміна умов його зберігання, товарний склад зобов'язаний самостійно вжити відповідних невідкладних заходів та повідомити про них поклажодавця. У разі виявлення пошкоджень товару склад зобов'язаний негайно скласти акт і того ж дня повідомити про це поклажодавця. Стаття 961. Складські документи. Товарний склад на підтвердження прийняття товару видає один із таких складських документів: складську квитанцію, складське свідоцтво, подвійне складське свідоцтво. Товар, прийнятий на зберігання за простим або подвійним складським свідоцтвом, може бути предметом застави протягом строку зберігання товару на підставі застави цього свідоцтва.
Стаття 962. Подвійне складське свідоцтво. Подвійне складське свідоцтво складається з двох частин – складського свідоцтва та заставного свідоцтва варанта, які можуть бути відокремлені одне від одного. У кожній з двох частин подвійного складського свідоцтва мають бути однаково зазначені найменування та місце знаходження товарного складу, що прийняв товар на зберігання, номер свідоцтва за реєстром товарного складу, найменування юридичної особи або ім'я фізичної особи, від якої прийнято товар на зберігання, її місцезнаходження або місце проживання, найменування і кількість прийнятого на зберігання товару, число одиниць та або товарних місць та або міра, вага, об'єм товару. Строк, на який прийнято товар на зберігання, або вказівка на те, що товар прийнято на зберігання до запитання, розмір плати на зберігання або тарифи, на підставі яких вона обчислюється, та порядок її сплати, дата видачі свідоцтва. Кожна з двох частин подвійного складського свідоцтва повинна також містити ідентичні підписи уповноваженої особи товарного складу. Документ, що не відповідає вимогам цієї статті, не є подвійним складським свідоцтвом. Стаття 963. Права володільця складського та заставного свідоцтва. Володілець складського та заставного свідоцтва має право розпоряджатися товаром, що зберігається на товарному складі. Володілець лише складського свідоцтва має право розпоряджатися товаром, але цей товар не може бути взятий зі складу до погашення кредиту, виданого за заставним свідоцтвом. Володілець лише заставного свідоцтва має право заставити на товар на суму відповідно до суми кредиту та процентів за користування ним. У разі застави товару відмітка про це робиться на складському свідоцтві. Стаття 964. Передання складського та заставного свідоцтва. Складське та заставне свідоцтво можуть передаватися разом або окремо за передавальними написами. Стаття 965. Просте складське свідоцтво. Просте складське свідоцтво видається на пред'явника. Просте складське свідоцтво має містити відомості, встановлені пунктами 1, 2, 4, 7 та абзацом 9 частини 2 статті 962 цього кодексу, а також вказівку на те, що воно видане на пред'явника. Документ, що не відповідає вимогам цієї статті, не є простим складським свідоцтвом. Стаття 966. Видача товару за подвійним складським свідоцтвом. Товарний склад видає товари володільцеві складського та заставного свідоцтва, подвійного складського свідоцтва лише в обмін на обидва свідоцтва разом. Володільцеві складського свідоцтва, який не має заставного свідоцтва, але платив суму боргу за ним, склад видає товари лише в обмін на складське свідоцтво та за умови надання разом з ним квитанції про сплату всієї суми боргу за заставним свідоцтвом. Товарний склад, що видав товар володільцеві складського свідоцтва, який не має заставного свідоцтва та не сплатив суму боргу за ним, відповідає перед володільцем заставного свідоцтва за платіж усієї суми, забезпеченої за ним. Володілець складського та заставного свідоцтва має право вимагати видачі товару частинами, при цьому в обмін на первісні свідоцтва.
Йому видаються нові свідоцтва на товар, що залишився на складі.